Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими вже засобами, протестованими. Тому давайте будемо розпочинати. Розпочнемо ми з першого засобу. Закінчився в мене крем для рук від бренду La Roche-Posay. Це французький бренд, від нього я брала тонік, здається, він мені дуже сподобався. Не пам'ятаю, а, була в мене ще сироватка колись зволожувальна для обличчя, для чутливої шкіри також дуже гарна, мені сподобалася. Бренд не зовсім бюджетний, але гарної якості, свою роботу він робить. Я вирішила з цим разом взяти, протестувати крем для рук, тому що я довго щось шукала, не могла віднайти, а хотіла взяти на зимовий період щось краще, тому що руки набагато більше сохнуть, потрібен більший догляд за ними, тому вирішила взяти щось е, кращої якості. Тут його п'ятдесят мілілітрів. Він повинен відновлювати шкіру рук, ну і там ще живить, зволожувати і так далі. Всередині він був такий середньої густоти, білого кольору, без ароматизаторів будь-яких, ну як і вся їхня продукція. Сам крем непоганий, чесно кажучи, я від нього очікувала трішечки більшого результату. Просто звичайний крем, стандартний, робить він свою дію. Звичайно, ним потрібно користуватися, якщо це зимовий період і е, така суха, будемо так говорити, середньої сухості шкіра рук, ним бажано користуватися кожного дня або хоча б через день, для того, щоб він постійно тримав контроль над зволоженням шкіри, над захистом шкіри від сухості, будемо так говорити. Ну, непогана річ. Звичайно, другий раз я його брати не буду, тому що можна, в принципі, взяти або на ту суму щось краще, або навіть дешевше і краще взяти. Тому поки що так. Не в захваті я від цього крему, непогана штучка, але, ну, ось так. Тому я, звичайно, залишу посилання на ці всі товари і на крем, почитайте детальніше, можливо, вам він більше підійде, сподобається його опис. Так, далі у мене закінчився скраб для тіла від містер Scrubber. містер Scrubber – це перший бренд, з яким я познайомилася в плані скрабів для тіла. Це український бренд. У них дуже гарний бренд, представлено дуже велика кількість засобів. У них є окремий сайт, представлені вони на мейкапі, на Єві. Це я вже не пам'ятаю, де я брала, напевно, на мейкапі. Тут він, здається, з бананом, двісті грам. В таких вони чорних стильних упакуваннях. Всередині він, ну, як мелита кава, тільки ще з додаванням добавок різноманітних. Вони мені дуже подобаються, тому що в них гарний аромат, ще тут з добавкою банана було трішечки. Він дуже добре, делікатно отшелушує шкіру, доглядає, після нього шкіра дуже очищена, не пересушена.
М'якенька, дуже мені подобається. Надовго його вистачає, тому що багато його не потрібно використовувати. І мені подобається якість сама скраба, тому що якщо його рівняти, наприклад, з Joko Blend, в них також є кавові скраби, це також український бренд, то там трішечки така вологіша структура. Тут він більш такий розсипчастий, мені дуже подобається. Ну, якось він більш приємніше мені це. Ну, можливо, це кожному по-різному, але мені більш це приємніший. Ну, він, здається, трішки дорожчий від Joko Blend. Колись я брала і на офіційному сайті їхні засоби, класні в них засоби. Зверніть увагу, у них є і для тіла, і для обличчя, і для волосся, і чоловічі лінійки, до речі, в них є. Тобто, ну, класний бренд, можете на нього звернути увагу. Я періодично від нього беру особливо скраби, мені дуже і дуже подобаються. Так, далі в мене закінчився, здається, це кондиціонер. Так, це кондиціонер. Має він ось такий вигляд, це Matrix, здається, італійський бренд, якщо не помиляюсь. Від нього я брала шампуні, мені дуже сподобалися. Брала я, вірніше, брала і є в мене поки що олійка для волосся. Непогана олійка, такої середньої якості. Взагалі сам бренд, він доволі бюджетний, але якісний. Подобаються мені його засоби, тут його триста мілілітрів. Я його взяла тут кондиціонер для гладкості неслухняного волосся. І він мені дуже і дуже сподобався. Він дійсно розгладжує волосся. Не супер, але дія помітна. Видно, що кондиціонер працює з волоссям. Всередині він середньої густоти, білого кольору був, багато його наносити не потрібно, я десь з середини волосся його наносила. Класна штука, мені він дуже сподобався. Одна незручна тільки ось ця штучка, що потрібно так вгори ногами її краще тримати. Тоді його зручніше з пластикової ось цієї упакування діставати, скажімо так. Ну, не знаю. Ось таким чином я ним користувалася. Ну, кондиціонер мені сподобався, дуже сподобався. Тим паче він не дуже дорогий, класна штука. Далі в мене ще, до речі, для волосся також закінчився, також це, здається, якщо не помиляюсь, кондиціонер. Ні, це бальзам для волосся. Брала я його просто в звичайному магазині Єва, тому що в мене все позакінчувалося. Не, якось не було змоги замовляти в інтернеті, не знаю, вирішила взяти щось просто в магазині була і взяти. Це ось такий засіб, це Pantene бренд. Тут його двісті мілілітрів, там, до речі, велика кількість їх стояла. Я взяла ось такий, тут таке золоте упакування, диво сироватка, інтенсивне відновлення з пептидами колагену вказано.
Сироватка бальзам, ну і бальзам-ополіскувач та маска, тобто можна його тут наносити різними способами, здається, і змивати, і не змивати, здається, і як термозахист, ну, тобто такий унікальний продукт. Я, до речі, від Pantene дуже рідко щось беру, просто ця мені упакування, по-перше, сподобалось, ну і його опис. Всередині він був такого білого кольору, на дотик дуже приємний. Я його наносила з середини волосся, він дуже швидко впитувався, добре доглядав за волоссям, зволожував його, гарно розчісувалось волосся, ну, відчувалася ось ця дія непогана. Ну, дуже він в мене просто швидко закінчився, тому що я тут дуже трошечки. Коштував він десь біля ста гривень, якщо не помиляюся. Непогана штука, ну я чомусь Pantene не дуже полюбляю, тому вдруге я його брати не буду, просто я взяла протестувати, я його побачила на полиці, тому ось так. Засіб сам непоганий. Так, далі в мене закінчився, чомусь довго в мене цей засіб, як би сказати, стояв, я ніяк до нього чомусь не наверталася, нарешті я його використала. Це взагалі носочки для стоп. Має він ось такий вигляд, це Foot Wax, лінійка від Avon. Я чомусь давно його взяла і не знаю, чомусь він в мене простояв, оскільки нарешті я використала його. Якось, чи то немає часу, чи то немає настрою. Дві такі шкарпетки всередині є, їх потрібно відрізати, помістити туди стопи, заклеїти. І ось тут, в даному випадку, тут потрібно було протримати п'ятнадцять хвилин. Вони тут повинні зволожувати стопи, доглядати за ними. І тут ще аромат лаванди ось такий. В Avon я колись брала такі носочки, тільки синього такого кольору. Вони там, здається, я вже не пам'ятаю, що вони робили, але там потрібно було сорок хвилин їх тримати. Вже не пам'ятаю, чи вони пом'якшували, щось вони робили. Це взяла я для зволоження. Зазвичай я використовую такі штуки, як спа, процедури, додаткові процедури для ніжок, тому ось так. Не пам'ятаю, десь вони коштували, напевно, до ста гривень. Ну, взагалі, такі штучки є від різних брендів, тобто не обов'язково від Avon брати. В принципі, вони мені сподобалися, особливо був дуже гарний аромат ось цієї лаванди. Ніжки дійсно були зволожені, непогана штука. Ну, поки що брати не буду, тому що не знаю, чомусь у мене не сильно на таке є час, <laughs> не знаю чому. Але сам засіб непоганий. Так, далі в мене ще закінчився мій улюблений крем для обличчя, і я так думаю, що я буду пізніше знову замовляти. Зараз у мене від Baby, здається, крем зволожувальний, я поки що перерву роблю, але все-таки я думаю, що повернусь до цього корейського крему. Це FarmStay, це вже в мене друга, здається, чи третя баночка. Ним я дуже задоволена, мені подобається його зовнішній вигляд. Мені подобається його текстура, вона дуже добре зволожує шкіру. Крім зволоження, вона ще трішечки в неї є ефект омолодження, тобто трішечки вона приймає оці мімічні зморшки, заломи, тобто мені дуже це подобається. І сама вона така не обтяжуюча, трішечки в неї аромат таких водоростей, як на мене. Ну, тут, напевно, є в корейських цих всіх брендах, це присутнє, я думаю. Надовго його вистачає, на нього дуже добре наноситься і косметика, такі як, наприклад, тональні креми. Подобається мені ця штучка. Ну, не знаю, чомусь поки що на нього я підсіла. Я дивилася, можливо, візьму від FarmStay тільки просто іншу якусь лінійку, інший вид, тому що, ну, звичайно, постійно брати не те саме мені не хочеться, бо хочеться щось ще протестувати, тому ось так. Але крем дуже і дуже класний. І останнє в нас, що залишилося, колись я питала на каналі, мені писали, що буде таке цікаво. Інколи я показую свої вітаміни, які в мене закінчуються. Вітаміни я беру на iHerb. У мене закінчився колаген, має він ось такий вигляд, не знаю, як бренд називається, Neosil, не знаю, як правильно. Ці вітаміни, вони не дуже бюджетні, саме ось цей бренд, я маю на увазі. Можна знайти на iHerb і дешевший бренд. Наприклад, на сьогоднішній день я колаген взяла в порошку, і там, здається, бренд Каліфорнія, якось не пам'ятаю, Gold California, здається, від того, що в мене омега три, поки що мені подобається. Тут було, я вже не пам'ятаю, скільки, двісті п'ятдесят капсул, тут було в таблетках. Ну, я пила в таблетках, якось мені не дуже сподобався саме колаген в таблетках, тому що взагалі норма їх прийняття на день десь шість капсул. Я не пила шість капсул, я десь пила по дві-три капсули в день. Такі великі білі капсулки були. Поки що зараз на порошку він, говорять, і краще вживається, і краще всмоктується. Порошку просто його розводите в водичці або в сокові і випиваєте. Капсули просто, ну, звичайно, запиваєте звичайною водою. Їх потрібно приймати, там, здається, чи за півгодини до їжі, чи після їжі, тобто ці капсули не вживаються разом з їжею. Е, який результат? Тут, до речі, ще плюс вітамін С вказано. Результат після колагену, наприклад, у мене, це дуже гарний стан шкіри, тому що взагалі колаген обіцяє, що буде гарна шкіра, гарне волосся і нігті. За нігті і волосся я не можу нічого сказати, якось я не помічала результату, а от по шкірі є результат. Шкіра робиться гладшою трішечки, підтягнутішою, те, що, в принципі, тут прописано. І загальний стан шкіри, видно, що вона, ну, над нею щось хтось працює, тобто краще набагато стан, особливо підтягнутість є.
Ну, звичайно, ви повинні розуміти, що колаген, як і всі інші препарати, навіть крема, да, які ми з вами мажемо, це постійний процес. Якщо перестанете їх приймати, то через певний час все повернеться на свої місця. Тому такі вітаміни потрібно приймати постійно. Посилання, звичайно, я вам залишу. Можливо, залишу посилання вам, якщо не забуду, і на California Gold, ту, що я зараз приймаю. Так, у нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Я з вами буду прощатись. Я надію, що відео вам було цікаве, корисне. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!